Я не вірила в цю ідею. Викладати французьку, та ну. По-перше, грошей не заробиш в районі там 330 плюс-мінус студентів щодня. У нас був перший мільйон по Cashflow, потім трошки пізніше по P&L, потім 1000 уроків. І французьку ніколи неможливо вивчити до кінця, як будь-яку мову, вона постійно змінюється. Навіть казали, коли вже буде там Spanish, etc., English, etc. Насправді ніколи такого не буде.
Як ти досліджуєш ринок?
Круто, коли ринок рухається, тому що конкуренція породжує кращий сервіс. Nano-learning – це навчання, яке в тебе займає менше 5 хвилин. Яку зарплату поставити там менеджеру, а підняти на 50 гривень вартість урока чи на 100. Цифри дають відповідь на, напевно, більшість запитань бізнесу.
Це тільки на відчуттях. А на відчуттях, як правило, показники завжди вищі.
А на відчуттях потім касовий розрив.